дев'ятого березня на арені «АТЕК» у Києві хокейний клуб «Кременчук» здобув свою другу перемогу в півфінальній серії плей-офф, вигравши обидва матчі у столичного «Сокола». У першій грі команда гостей перемогла з рахунком три один, продемонструвавши відмінну гру та холоднокровність у критичні моменти. У другому поєдинку Кременчук продовжив впевнено домінувати на льоду, не давши супернику жодних шансів і здобувши суху перемогу з рахунком три нуль.
Сьогодні була рівна гра. Щоб виграти гру, треба закидати шайби. Ми не, поки ми не закинемо шайби, то нам буде тяжко. А так, добре хлопці грали. Дякую їм за це. Так, достойний суперник. Будемо грати далі та дивитися. Треба грати, не боятися, насамперед виконувати те, що вимагає тренер. Ну, Кременчук виграє, тому що вони виконують установу тренера і готові фізично дуже добре.
Завдяки цим двом перемогам команда зробила великий крок до фіналу, а чинний чемпіон України, хокейний клуб «Сокіл», опинився на межі вильоту вже на першій стадії плей-офф. Протягом усіх трьох періодів гравці Кременчука впевнено контролювали гру, не даючи «Соколу» шансів на повернення в матч. І хоча господарі арени намагалися нав'язати боротьбу, їм все ж не вдалося реалізувати жодного зі створених моментів.
Хлопці молодці, відіграли в меншості з початку гри. Ну, багато було вилучень, але добре зіграли в меншості, але в більшості не закинули, тому будемо працювати. Всі розуміють, що стоїть за цим плей-оффом, тому тільки вперед до перемоги.
Третій поєдинок цього запеклого протистояння з київським «Соколом» відбудеться дванадцятого березня на арені «Айсберг», і Кременчук налаштовується на продовження серії успіхів. Тож бажаємо нашим спортсменам сил для подальшої боротьби, стійкості та, звісно, якомога більше шайб у воротах суперника. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.